За тією традицією, добрий день всім. Всім. За тією традицією, що вже тут намітилось, я буду радий зараз передати слово Святославі Комасі, Святослав Комаха, country manager Google Україна. Дуже приємно, що в Google Україна вже з'явилася персона, яка з цього року почне займатися, зокрема, і підтримкою нашого руху.
На жаль, він до нас не зміг приїхати, тому передав відео привітання.
Поки він передавав привітання, всі домашні спали, то в нього воно дуже інтимний характер має. Ну, ви зараз почуєте. Ну, це як Мерілін Монро вітала президента Кеннеді.
Привіт! Мене звуть Свят Комаха, я працюю у маркетинговій компанії Google Україна. Зараз ніч, і записую привітання для учасників Google GTUG та Rock&Roll у місті Lviv. Це дуже-дуже непросто намагатися записати якесь посилання для людей, яких ти не бачиш особисто, не маєш можливості їм потиснути руку або подивитися їм в очі, але менше з тим я спробую це зробити. Перше, мені здається, що це надзвичайно важлива подія, те, що відбувається сьогодні у Львові. Надзвичайно важлива подія з декількох причин. GTUG розвивається і набирає обертів як по всьому світу, так і в Україні. І Україна є одним з лідерів з точки зору розвитку руху Google Developer Groups. І це не може не радувати. Другий момент, для мене він ще є ще більш важливим. Ця подія, яка відбувається сьогодні у Львові, так само багато інших подій, стаються саме завдяки тому, що команди GTUG з різних міст налагоджують співпрацю з партнерами, налагоджують співпрацю між собою, і як результат цього ми отримуємо такі чудові події. Я впевнений, що з часом це дасть ще більші результати, це дасть нові ідеї, це дасть нові проекти, це дасть, я впевнений, новий контент і нові успіхи для GTUG Groups з України. І тому <clears throat> я дуже розраховую, що ви продуктивно проведете цей день з точки зору нових знайомств, з точки зору обговорення і нових ідей, і з точки зору якихось планів, важливих планів на майбутнє. З точки зору планів я хотів би поділитись двома речами, які я вивчив і з якими я, можна сказати, так познайомився за мої перші півроку роботи в Google, хоча я приєднався тут зовсім нещодавно. Перший момент, з ким би я не спілкувався в різних країнах, Я скрізь чую про те, яку важливу роль відіграє рух GTUG або Google Developers Group в розвитку та становленні популяризації в суспільстві важливості інтернет-технологій, важливості новітніх технологій та їх тих можливостей, які вони відкривають для розвитку суспільства, для розвитку економіки держави. Це є та вища місія або мета, яку, я думаю, мав би переслідувати кожен GTUG або Google Developers Group, незалежно від того, чи він є місцевого рівня, чи він є національного рівня. Другий момент. Працюючи над цією місією, працюючи над своїми проектами, пам'ятайте про одне правило, яким так само користується компанія Google. Це простий принцип, який говорить, англійською звучить таким чином: Healthy disrespect of impossible. Здорове несприйняття неможливого. Все, що сьогодні вам здається неможливим в наш швидкий вік новітніх технологій, завтра може бути абсолютно звичайною буденною річчю. Тому користуйтесь цим принципом. І мені здається, що GTUG – це саме ті люди, які можуть довести в реальності, що цей принцип дійсно має право на життя і на існування. Якраз тими результатами, тими ідеями, тими новими проектами, які, я впевнений, згенерує і львівська команда, а також інші GTUG в Україні. А поза тим, це все буде з часом. А сьогодні веселої забави, доброго пива і запашної кави. Ваш Google Україна. Па-па.